Ciao a tutti! Запрошую усіх шанувальників італійської мови продовжити вчитися відмінювати дієслова італійської мови і розглянемо особливості відмінювання дієслів другої дієвідміни. Нагадую, що мова йде про presente indicativo – теперішній час. У деяких правильних дієсловах другої дієвідміни, які закінчуються на cere, gere, scere, при відмінюванні літери Ч, Дж і звукосполучення С Ч промовляються у відповідності з правилами вимови. Розглянемо на прикладах. Провідміняємо дієслово vincere. Vinco, vinci, vince, vinciamo, vincete, vincono. Зверніть увагу, перед О літера Ч промовляється як К, перед І, Е як Ч. Провідміняємо дієслово leggere. Leggo, leggi, legge, leggiamo, leggete, leggono. Літера G перед О промовляється як Г, перед І, Е як Дж. Провідміняємо дієслово conoscere. Conosco, conosci, conosce, conosciamo, conoscete, conoscono. Перед О звукосполучення С Ч читається як СК, перед І Е як подовжене Щ. Провідміняйте самостійно останні дієслова із цього стовпчика і зверніть увагу на правила вимови. Attenzione! Увага! У деяких дієсловах, які закінчуються на cere, в першій особі однини і третій особі множини, зберігається вимова «ч» за допомогою літери «і». Розглянемо на прикладі дієслова cuocere. Cuocio, cuoci, cuoce, cuociamo, cuocete, cuociono. Самостійно провідміняйте дієслова із цього стовпчика і бажано, щоб ви це зробили письмово, щоб ви побачили, що у першій особі однини і третій особі множини з'являється літера «і», щоб зберегти вимову «ч». Розглянемо особливості відмінювання дієслів другої дієвідміни, які мають закінчення «єре», «нєре». Ми знаємо, що у цих звукосполученнях літера «G» не промовляється.
Але при відмінюванні у першій особі однини і третій особі множини літери G L і G N міняються місцями. І тоді літера G перед O промовляється як Г за правилами. Розглянемо на прикладах дієслова scegliere. Scelgo, scegli, sceglie, scegliamo, scegliete, scelgono. Дієслово togliere. Tolgo, togli, toglie, togliamo, togliete, tolgono. Дієслово spegnere. Spengo, spegni, spegne, spegniamo, spegnete, spengono. Провідміняйте останні дієслова із стовпчика і зверніть увагу на правила їх відмінювання. В дієсловах другої дієвідміни, які закінчуються на нере, в першій особі однини і третій особі множини після літери «н» з'являється літера G, яка перед О теж промовляється як Г за правилами. Розглянемо на прикладі дієслова rimanere. Rimango, rimani, rimane, rimaniamo, rimanete, rimangono. Провідміняйте дієслово tenere і зверніть увагу на правила відмінювання. Будьте ласкаві, підписуйтеся та натисніть на дзвіночок нагадування, і ми з вами продовжимо вивчати особливості відмінювання дієслів Presente indicativo.